В Запоріжжі зараз ситуація достатньо стабільна, відбуваються, як і раніше, прильоти, але трохи покращилася ситуація із якістю води, трохи наповнилися водосховища. Ну, так само продовжуємо контролювати рівень радіації і переживати про це. Коли російські терористи намагалися зірвати греблі і пошкодити систему водопостачання, то таким чином їм вдалося пошкодити греблю Каховського водосховища, яке було джерелом питного та господарчого водоспоживання для частини населених пунктів Запорізької області. І коли почало це водосховище міліти, то вони відчули на собі погіршення якості води. Ну і взагалі мешканці Запоріжжя теж переживали про те, чи буде в нас питна вода в крані. Але ЗСУ вдалося зберегти саме Дніпрогес, хоча теж відбувалися бомбардування. І Запоріжжя досі з водою, хоча коли пішла повінь, то відповідно піднявся рівень води у Дніпрі і спускали воду з верхніх б'єфів донизу через низку водосховищ. Ми ж знаємо, що Дніпро є зарегульованою зараз річкою, яка є низкою водосховищ. Коли в Києві кияни відчули на собі повінь, підвищення рівня води в Дніпрі, то цю воду спускали потрошечку донизу, і ті міста, які нижче по течії, відчули на собі погіршення відповідно якості води в крані, тому що очисні споруди не могли впоратися із такою кількістю, ну, перш за все, забруднення. Ці ракети, які збивають над Дніпром, все одно потрапляють у воду. Далеко не всі ракетні уламки витягли з Дніпра. Також споруди в Кривому Розі частково зруйновані, частково через підвищені потреби в електроенергії іде стримування скиду води, і це позначається на якості, відповідно, все-таки води трохи менше, бо потрібно забезпечувати гідроелектростанції водою. Ситуація з ґрунтами чисто теоретично екологи пояснюють, бо неможливо прийти до зони бойових дій і взяти і виміряти проби ґрунтів. Тож екологи пояснюють, що під час вибухів ракет відбувається серйозне забруднення на місці воронки важкими металами, ртуттю. Навіть якщо там збіднений уран, то все одно маленькі шматочки лишаються. Знову ж таки, ракетне паливо дуже токсичне. Будь-яка ракета – це теж ракетне паливо, яке горіло. Коли горять радіоелектронні схеми, то ми теж розуміємо, що це серйозне забруднення. І знову ж таки, коли били рашисти в об'єкти енергетики і палали підстанції, то було забруднення ґрунтів в цих місцях.
Та ж наші колеги «Чисте повітря для України» також працюють із ґрунтами, і зараз ідуть перемовини, бо це безпекова ситуація, із Запорізькою, Дніпропетровською обласними державними адміністраціями про те, щоб в місцях прильотів зробити аналіз ґрунтів, щоб були допущені європейські екологи, і розробити план відновлення цих ґрунтів. Ну, прям конкретно, наприклад, ага, є уран, є ртуть, і для цього треба те-то і те-то. Це беруться проби ґрунтів, відправляються до Чехії, в інститут, Празький інститут Брно, це наші партнери, і далі без пояснення конкретного місця, звісно, ніхто не буде публікувати. Розробляються стандартизовані рекомендації. Наприклад, якщо горіла підстанція, то йде ось таке забруднення. Якщо горіла нафтобаза, вилив нафти, то це ось такий вид забруднення, і треба робити те-то і те-то. Якщо, наприклад, у вас на городі танк горів, і ви знаєте, що було там, то не треба ж відразу, там, наприклад, садити капусту, як приклади незламності українців наводять, але ж все-таки треба розуміти, що там є забруднення, і ті рослини, які їсти сирими, точно не варто поки що садити декілька років, поки мікроорганізми поступово відновлять цю якість ґрунтів. Є цікаві дослідження, до речі, про те, наскільки все в природі взаємопов'язано, у той ж чеської громадської організації «Арніка», з якою ми співпрацювали, у 5 промислових регіонах України брали на аналіз лабораторії яйця курей для того, щоб проаналізувати їх на вміст важких металів, радіоактивних елементів. Ну, це для того, ну, може, вони не могли взяти людину обстежити, ну, а кури – це все, тим не менш, частинка харчового ланцюга людей. Тобто ми розуміємо, що якщо яйця забруднені, кур, які живуть у вільному вигулі в природі, то це показник того, що відбувається, приблизно потрапляє до людини. Ну, там певні наукові результати, можна ознайомитися на сайті cleanair.org.ua. І там достатньо показово видно, що в Кривому Розі, в Маріуполі, в Запоріжжі, Краматорську достатньо забруднені ґрунти, і ми розуміємо, що і люди відчувають на собі вплив промислового забруднення, ну це не є секретом. З якістю повітря ситуація на початку війни суттєво покращилася. Якщо казати про Запоріжжя, то певний час, кілька місяців була зупинена промисловість, і ми проводили дослідження якості повітря, і насправді повітря стало чистіше. Але коли підприємства вийшли із режиму гарячої консервації, так званої, тобто наша металургія, коксохімічні підприємства, Продовжили працювати, навіть надолужувати ті втрачені підприємства Азовсталі, які теж давали потрібні Україні метал, то тут ми відчули на собі досить таки суттєве погіршення якості повітря. Ну, мешканці Запоріжжя жаліються на це. Водночас у нас у місті відбувається робота над програмою поетапного зниження викидів. Це, до речі, перший випадок в Україні, навіть під час війни, коли громадськість і місцева влада почали виконувати закон України про охорону атмосферного повітря і намагатися скласти план заходів щодо того, щоб повітря стало чистішим. Що для цього треба робити? Біля підприємств, на території міста, система моніторингу, система зниження і контролю викидів, нові, можливо, фільтри, модернізація, все це зараз продумується в місті. Зараз в Україні достатньо сильно розвинена мережа «Екосіті». Це українська мережа моніторингу, яка почала створюватися ще з 2018 року. Чеська громадська організація «Арніка» допомагала українським невеликим організаціям встановлювати станції моніторингу українського ж виробництва «Екосіті» в Івано-Франківську. І ці хлопці виробляли ці станції, підтримували їх програмно, а мешканці, громадські ініціативи отримували ці станції безкоштовно, встановлювали в себе. Це такі собі невеличкі споруди, умовно кажучи, ящички, які можна поставити за вікном, підключити до інтернету. Там є сенсори, датчики, які контролюють рівень пилу дрібнодисперсного різних фракцій, також чадного газу, формальдегіду, ті найчастіше знайдені забруднюючі речовини в повітрі України. Але під час війни, коли з'явилися ризики забруднення хімічного, зокрема забруднення через викиди аміаку чи через викиди хлору, через хімічні обстріли або радіаційних загроз, то почали додавати датчики також цих речовин. І, відповідно, зараз в усіх обласних центрах України Екосіті встановили системи моніторингу, і на карті Екосіті ми можемо дивитися або підключити чат-бот Radiation and Smog Alarm в Телеграмі і отримувати дані, якщо підвищиться рівень радіації. Ну, я раджу це зробити просто для безпеки, для того, щоб не переживати, бо ми ж розуміємо, що росіяни сіють ІПСО дуже часто, використовуючи різні телеграм-канали, різні фейсбук-групи або й вайбер-чати найчастіше цим відзначаються, коли пенсіонери починають поширювати інформацію про нібито або трупи у річці Дніпро, або радіацію яка вже от ціла хмара там над Тернополем чи над Запоріжжям. Але люди молодші або старші, які користуються Телеграмом, можуть просто встановити собі підписку на станції в їх місті, чи більшості великих міст і маленьких міст є такі станції Екосіті, і отримувати сповіщення в разі, якщо щось відбувається. Або просто подивився, ага, нічого не відбувається, це вже добре. Не підвищувався, були невеличкі стрибки буквально на рівні нормативних. Ну, наприклад, там 9, 10, 12 мілірентген на годину є стандартний фон, ну, в різних містах там може відрізнятися, але буквально нещодавно була конференція, де науковці різних українських вузів, екологи, айтішники аналізували статистику щодо радіаційного забруднення. І особливо цікавила ситуація в Запорізькій, Дніпропетровській області, біля Запорізької атомної станції, біля Південно-Української, де теж дрони пролітали, біля Рівного там також цікавила ситуація, що з радіацією, біля Чорнобильської зони є, біля Києва станції моніторингу радіації. Все в межах норми. Бувають певні невеличкі такі, ну, от як зміни температури, плюс-мінус трошечки, але все в нормі. До речі, якщо хтось з нас слухає, хто є сам науковцем, або екологом, або експертом, або навіть журналістом, розслідувачем, то можна теж у Екосіті отримати доступ до кабінету дослідника і дістати інформацію там за минулий рік, наприклад, і самому подивитися. Є велика українська організація екологів, називається Українська природоохоронна група. І вони проаналізували дані про вплив війни на переважно звірів, птахів, на те, як вони почуваються. Ну, ясно, що людині вибухи незрозумілі, а тут ще й порушувалися ці міграційні шляхи птахів, вони там летіли де завгодно, відбувалися порушення гніздування, просто гинули тварини в лісосмугах, ми ж бачимо, повністю випалені, там же нічого живого не лишалося. Або коли до людей йдуть лисиці там, чи якісь вовченята годуватися, то ми ж розуміємо, що не з хорошого життя це сталося. На жаль, багато лісозаповідного фонду степової частини України, Херсонщина, Асканія Нова, Миколаївщина, унікальні природні заповідники, де зберігалися і рослини червонокнижні, і тварини теж просто знищені, і їх відновлення, ну, важко буде йти, і це займе цілі десятиліття.
Ну, для початку максимально не заважати, якщо по можливості. Дуже прості речі, які всі знають, але далеко не всі люблять, це дбати, щоб менше відходів було, менше користуватися все-таки по можливості водою, ну, не дарма її виливати, бо зрозуміло. А менше намагатися споживати навіть імпортних овочів, фруктів, а надавати перевагу українським, і не тільки тому, що вони українські, вирощені нашими фермерами, але й тому, що для транспортування цих продуктів не витрачалися там бензин, нафта, не автомобілі не спалювали вихлопи тощо. Ну і, звичайно, під час війни також одним із способів фізичної активності, який обережно можуть впроваджувати жителі міст, це все-таки невеличкі толоки біля свого двору. Переселенці, наприклад, у Запоріжжі до цього активно з задоволенням залучаються, бо люди, які із сіл і звикли працювати на городах, для них весна – час, коли хочеться щось поробити. І можна цим людям двори свої влаштовувати, там якісь невеличкі городи, клумби. В першу чергу має бути перемога, а потім так зване зелене відновлення. Якраз зараз у Києві відбувається міжнародний і всеукраїнський форум відновлення, на який зібралися, уявіть собі, більше 3000 представників громадянського суспільства з України. Багато хто онлайн, але і офлайн дуже багато хто приїхав попри теперішню безпекову ситуацію в Києві. І ми бачимо, що під час війни люди стали більш, мені здається, уважно ставитися до довкілля, розуміти, що це наше, треба його берегти. І в цьому плані війна, ми відчули на собі, ну, дала можливість людям побачити, порівняти і оцінити своє. Уже не хочеться, іноді не хочеться якось нести сміття, туди ти будеш гуляти, бо нема можливості поїхати в іншу країну, ти все одно будеш у своєму районі. І тому з'являються якісь невеличкі маленькі ініціативи, якісь там посади квіти біля свого двору, ну такі ось місцеві.